Осінній лелека знову завітав до подільського пологового. Народження дитини – це щаслива подія, яка впливає на життя всієї сім'ї. Загалом від початку повномасштабної війни до Подільська лелека приніс чотириста двадцять дітей, двісті двадцять одного хлопчика та сто дев'яносто дев'ять дівчаток. Бути вагітною під час війни – це подвійний, а навіть потрійний стрес. Наші лікарі пологового надають кваліфіковану допомогу породіллям та налаштовані на те, аби народилися живі та здорові немовлята. Для того у нас усе є. За минулий тиждень у Подільську народилося чотирнадцятеро діток, семеро дівчаток та семеро хлопчиків. Першою на світ з'явилася маленька принцеса. Про свою появу вона сповістила о другій годині двадцять хвилин ночі. Вага її три кілограми двісті грамів. Отож, нехай ця війна для новонароджених немовлят буде лише трагічним минулим. А ще бажаємо щасливим родинам міцного здоров'я, благополуччя, щасливої долі маленьким подільчанам.